Друзі, дивіться, ось такий набір балансів. Тут сім смаків. Тобто набір е, мається на увазі, що тут тільки дванадцятий діаметр балансів. Іншого немає. Дивіться, ось такий набір коштує тисячу вісімдесят п'ять гривень. сім балансів, дванадцять діаметрів. Це п'яна кукурудза, перша новинка наша, лівер шовковиця, кальмар журавлина, ананас тигровий горіх, С К П це кальмар криль слива, ось. Е, амур, це з очерету смак. І ось такий колір, це манго кисла груша. Тобто ось такий набір семи балансів, всі свіжесенькі, тільки-тільки зафасовані. Вони коштують тисячу вісімдесят п'ять гривень. Можете замовляти на нашому сайті, посилання в описі профілю або пишіть мені в особисті. Все відправимо, все свіжесеньке, все як тер-, треба. А термін придатності два роки. Ось наша новиночка, найчудовіша п'яна кукуруза, найпопулярніша лівер шовковиця. Ось новиночка, очерет. А це зараз вони всі були, але зараз тільки фасуємо свіжесенькі баланси. Тому замовляйте, друзі, чекаємо.